Змінить це ситуацію в Україні з війною? Оцей те, що Сі Цзіньпін заявляє, що вони з Росією союзники. Звичайно, картинка малюється не дуже, що Сі Цзіньпін почне допомагати Росії зброєю, ну, всім на світі.
Ну, я на початку сказала, що я не бачу, що він буде допомагати.
Але так, це так.
Ну, от я цього не бачу. Але ж давай глянемо про Україну. Нас цікавить Україна. О, Діма. Вмре. Дивися, четвірка мечів це завжди, тобто щось піде зовсім по-новому. Отой старий, от знаєш, як там тянули, тянули кота за хвоста. А тепер дивись. Ресурс, королева пентаклів, сила і двійка чаш.
Мгм.
Тобто зараз для нас це, як це не дивно не звучить, для нас це вигідно. Тому що зараз, коли Америка, вони побачать, да, США побачать, що о, партнерство, вони об'єднались, наші два найбільші вороги об'єднались. Треба не тягнути оце, я йому дам час, я йому дам дедлайни, що вони зроблять, чому це так вплине?
Да.
Тут швидше вони якось.
Спровокують чи що?
Зараз, зараз, зараз. Ай, Боже, ну дивись, це що на пришвидшення закінчення бойових дій це точно вплине, тому що повішений. Зміна ситуації до помірності йде.
Мгм.
Дуже швидко, дуже швидко вони будуть ворога лупити нашими руками.
Давай так.
Будуть зараз, так як знаєш, як я мені зараз іде інформація, просто потік, будуть і дозволи на удари, на швидкі удари, поражки, знищити ворога раз і назавжди.